Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Анна Галай, я психолог, арт-терапевт і практикую психотерапію в гештальт-підході. І це відео буде сьогодні присвячено саме моїм колегам, психологам, психотерапевтам про блог, про блогінг, тому що, мені здається, ця тема зараз дуже актуальна, а все ще побутує думка про те, що блог – це така точка дотику про етичність, про перелом своїх цінностей, про те, що неможливо залишатися просто психотерапевтом, треба видумувати якісь маркетингові штучки, і в результаті більшість колег вигорає, їм складно залишатися в блозі довго, і вони, відповідно, там не бачать результату. Але з мого досвіду, я веду блог більше п'яти років, власне, як і практику, і вибудувала вже цілу систему, яка найголовніше, мені здається, може стати, саме блог може стати продовженням вашого терапевтичного стилю. Саме так, не крізь якісь маркетингові штучки, не через якісь тренди, а це місце, де яке може стати не межею етичності, ваших цінностей, а саме продовження вас як терапевта, той, що сидить в кабінеті. Не буду довго говорити про те, чому це важливо. Якщо ви дивитесь це відео, ви, схоже, прийшли до цієї точки, де задумуєтесь про блог або думаєте, чому ваш блог зараз не приносить тих результатів, яких би вам би хотілося. І найчастіші помилки я бачу із курсу свого великого про блогінг, екологічний блогінг для колег, про те, що їм, наприклад, веде хтось ще з ес ем ем-менеджерів чи з маркетологів і, відповідно, пропонують всі ті маркетингові знання, які, власне, і приміняють інші ніші спеціальності і спеціалісти. Наша сфера ж, відповідно, специфічна, і ми не можемо продавати свої послуги, скажімо, так само, як салон краси чи, наприклад, стиліст по зачіскам, тому що ми не можемо показувати відвертий результат, ну і ще купа-купа етичних речей, з якими ми всі з вами знайомі. Але я, правда, дійшла до тої точки, де для мене особисто блог став місцем, де я просто транслюю в світ, відповідно в блог, те, який я є психолог. Принаймні, якоюсь мірою це точно можна там побачити. І сьогодні мені хочеться поділитися з вами власними наробками, власним досвідом, як же все ж таки не вигорати, не випадати звідти і, в принципі, дійти до тієї прекрасної, мені здається, межі, коли блог працює на вас і коли блог інтегрований в ваше життя, а не навпаки, ми живемо заради блогу і терпимо його просто, тому що зараз вже може бути недостатньо просто сидіти в кабінеті і чекати, поки спрацює сарафанне радіо, хоча це також варіант, якщо він вам близький, це окрема тема, але якщо ви сьогодні тут і вам цікаво, тому давайте розпочнемо. Що я маю на увазі, коли говорю про те, що блог може стати продовженням вашого терапевтичного стилю? Ну, зробимо ще крок назад, почнемо з того, що терапевтичний стиль формується роками, і тому якщо ви на початку практики, там один рік, два, це може бути складно, тому що ви ще, в принципі, в процесі того, ви дізнаєтеся, напрацьовуєте свою терапевтичну практику, дізнаєтеся, зрештою, який ви терапевт. Але, тим не менше, ви вже багато про себе знаєте, тому це відео підійде і як тим колегам, які вже знають, які вони терапевти, який їхній стиль, в чим, в чому їхні сильні сторони, так і тим, хто тільки розпочинає, тому що ми сьогодні будемо спиратися на головне ядро, яке веде класний, якісний блог, це на вашу особистість. І це найголовніше те, про що я кажу і на своєму курсі, що без особистості блог їхати не буде. І саме це найпоширеніша помилка, коли колеги починають просто повторювати тренди, завалювати свій блог чимось дуже корисним, і там взагалі не видно, хто веде цю сторінку, навіть якщо є там ваші фото, гарна фотосесія, все красиво оформлено, шрифти, ви наняли спеціаліста, все чудово, але там немає вас. І відповідно, як може клієнт, майбутній клієнт познайомитися з вами і якось хоча б приблизно, проективно доторкнутися до вас про те, а який ви вже спеціаліст. Тому що нам всім відомо, що до нас приходять на наші референтні ознаки, на те, як я виглядаю, що я говорю, що я транслюю. І на це прийдуть мої клієнти до мене, а до вас прийдуть на ваші референтні ознаки саме до вас. І це, можливо, будуть навіть схожі запити, але це будуть абсолютно різні клієнти, тому що, ну, відповідно, ми з вами всі особистості. І тому я вважаю, що якщо ми звернемося до того, а яка я особистість, який я терапевт і який мій терапевтичний стиль, цього буде цілком достатньо, щоб транслювати це у блозі. Як же ж це можна робити? Я рекомендую вам прямо зараз, можливо, ставити це відео на паузу і давати відповіді собі на питання, такі глибокі, перед тим, як взагалі починати вести блог, тому що ну, без них нікуди ми не зрушимо. Нам потрібно розуміти ваші життєві цінності, те, чим ви живете, про що ви живете, і те, про що я вже говорила, друге, це який ви терапевт. Прям розписати, і, можливо, це навіть знадобиться деякий час для цього, щоб подосліджувати, якщо ви на початку шляху, а який ви зараз терапевт, психолог, як ви ведете консультацію, які клієнти до вас звертаються, яка ви особистість і чому саме до вас приходять саме ці клієнти. Питання, правда, дуже глибоке і, можливо, зараз ви вже ловите якісь відповіді про себе, які знаходили в особистій терапії, на супервізіях. Ось ці всі речі, які насправді у вас в кожного вже є, це наробки, які ми всі робимо роками, тому що ми в цій професії навчаємося роками, і оці знання добираємо, дозбируємо. От ваша задачка зараз це все виписати. Для чого? Тому що якщо я чітко знаю свої життєві цінності, оці всі речі, які я перечислила, мені буде набагато простіше вести блог. Це один величезний блок, який, правда, без нього ми нікуди не зрушимо. Якщо я про себе цього не знаю, або знаю, але не транслюю у блозі, то, відповідно, мій блог буде перетворюватися на таку штучну картинку, як я кажу, документальне кіно.
Бо блог – це ж насправді, ну, як міні-серіал. Якщо ми говоримо про Instagram і навіть ці слова такі як сторіс, дописи, то саме слово сторіс – це історія. І, відповідно, весь блог – це певна історія про нас, де головне ядро – ми. А якщо переводити на маркетингову мову, то це особистий наш бренд, навколо якого крутяться безліч історій, які ми транслюємо через сторіс, через дописи, через прямі ефіри. І які всі, насправді, мали би стояти на нашому ядрі, на тому, а яка я і який я терапевт. Так от, якщо ми забираємо з блогу живість через енну кількість причин, але її там немає, в нас є суха інформація, багато користі насправді, але таке відчуття, що інколи заходиш в блог до колег і видно, що колега пише для колеги, тому що там складна термінологія, там такі сухі вижаті тексти. І мені, як колезі, може бути цікаво прочитати, але людям, які не з нашої сфери, може бути взагалі незрозуміло і більше того нудно, про що взагалі йде мова. Тому як тільки наш блог перетворюється в документальне кіно, тоді там стає сумно, нудно і нас або недовго дивляться, або взагалі до нас не приходять. Бо ми ж знаємо, що люди йдуть до людей. Тому наша задачка, якщо ми хочемо перетворити блог як продовження нашого терапевтичного стилю, як такий перший доторк клієнта до нас, майбутнього клієнта, нам треба починати з власної особистості. І тому подумайте, це такий другий блок, друга рекомендація про те, якого жанру був би ваш би серіал чи фільм. Якщо ми уявляємо, що блог – це ряд історій навколо вас, навколо одного персонажа, який реальний, який живе своє життя, який би жанр був вашого серіалу? Можливо, це була би гумористична комедія. І якщо ваша фішка – це гумор, прекрасно виписуйте це, це буде те, що відрізняє вас від інших колег. Якщо це, не знаю, якась інша, е, якийсь інший жанр, навіть якщо це фантастика, супер, його також можна інтегрувати. От спробуйте уявити, яке враження вам би хотілося складати, коли хтось читає ваш блог. От який післясмак має залишатися, коли хтось подивився на ваш блог, погортав ваші дописи, і от він комусь розповідає про, там, не знаю, каже, ой, дивіться, який класний блог от в Каті, що я маю там сказати, оця асоціація, перша, мої перші враження, коли я заходжу до вас в блог. Знову ж таки, для чого це робити? Тому що нам буде ясно, принаймні, від чого нам відштовхуватися. Але тут дуже важливо відштовхуватися не від фантазій. Наприклад, якщо я досить повільна в житті, да, мій темп досить повільний, я, в принципі, сама по собі, не знаю, там, гумор люблю, але ну, не так, щоб ним сильно люблю апелювати, да, там, в якомусь професійному колі. Мені просто це не близьке. І я тоді, якщо буду це робити те, що мені не близьке, це буде не автентично мені. Тому тут, як я кажу, задача зірочкою прописати те, що автентично саме вам. Те, що вам робити легко, те, що ви робите зі своїми друзями, рідними, в колегіальному полі, те, які ви є там. От задача витягнути вашу автентичність, вашу професійність і потім вже упакувати її гарно.
Окей, рухаємося з вами далі. Бо коли ми говоримо про особистий бренд психолога, це не якась красива маркетингова історія, це не обгортка, на яку до вас прийдуть, наприклад, якщо транслювати теж одна з помилок, тільки гарне життя або тільки користь. Ну, вже прийшла нова ера, не знаю, новий час соціальних мереж, тим паче з появою штучного інтелекту, це все не заходить. Нам потрібна жива людина. І от оця жива людина – це ви, ви вже є своїм особистим брендом. Чому? Тому що у вас вже є якісь наробки професійні, є якийсь людський ваш власний досвід, і є ваші якості і цінності. Тому особистий бренд – це не обгортка, це не те, що ми маємо створити, а тільки тоді показати. Це те, що ми, у вас вже всередині є. І більше того, якщо ми починаємо це створювати, і воно мені не автентичне, це не про мене, але мені просто так створив ес ем ем-менеджер, бо так красиво і це в тренді, люди теж до вас не прийдуть, бо там як-не-як. І я вірю в те, що воно відчувається на несвідомому рівні про те, що ну це брехня, це щось не про те. Ніби транслюється щось одне, а насправді автентичне всередині, автентичне відчуття всередині, воно інше, і там його немає, і воно не приліплюється. Тоді такий ніби розрив між тим, що я бачу, і тим, що я відчуваю. Якщо ми говоримо все ж таки про нашу професію, де ми, я вірю в те, що ми, правда, чутливі, да, ми розвивали роками цю чутливість, ми працювали над тим, щоб могти її аналізувати. От зараз е, прийшов той момент, коли класно було б включити всі ці якості на користь самій же собі. Якщо ще раз говорити про терапевтичний стиль ваш як психолога, то тут би важливо було б звернутися до таких питань, а як ви взагалі поводитеся як психолог в себе в кабінеті, який ваш стиль, як ви навіть задаєте питання, з якими клієнтами ви працюєте, з якими темами ви працюєте. Наприклад, я часто використовую арт-терапію. І цю частинку своєї, ну, можна сказати, ідентичності арт-терапевта використовую також і в блозі, тому що я так і поводжусь на консультаціях. Я час від часу, звісно, це індивідуальна історія, але можу пропонувати якісь там такі речі. В кабінеті в мене можуть стояти арт-терапевтичні якісь м, всякі штучки. Наприклад, а в іншого терапевта є ще, не знаю, там спеціалізація коучингу, чи він просто е, трошки швидший, да? Чи він, наприклад, більш експресивніший. І це все будуть речі, які будуть говорити про вас як про терапевта. Тому спробуйте задуматися про те, який ви терапевт. Чому це важливо? Тому що я це саме буду транслювати в блозі. Як? Навіть манера моя спілкування з моїми читачами, навіть тон, з яким я викладаю той чи інший допис. Наприклад, в мене дописи досить часто вони такі м'які, підтримуючі, де я можу прям багато давати простору, якось розділяти. І, наприклад, я можу подивитись на блог колеги, який, ну, правда, на вигляд такий більш експресивніший, там більш відвертих історій, і там немає перетнутої межі етичності, але це просто інший стиль ведення, навіть кольори. В мене, наприклад, вони там зелені, охрові, якісь жовті, немає суперяскравих кольорів. А в іншої колеги може бути червоно, там синій блог, і це буде також відображати її автентичність. Тому далі все, що ми робимо в блозі, це такий, знаєте, Тон спілкування – це також про те, і про як ви спілкуєтесь в кабінеті з клієнтом. Так, враховуючи все, що, що з кожним клієнтом ми все рівно будемо, да, певним чином індивідуально працювати, але тим не менше все далі в блозі буде крутитися навколо вашого стилю, вашого мовлення. Тому спробуйте зараз також прописати собі, а який же ваш тон мовлення. От е, хочу навести приклад з особистих брендів інших. Або навіть не просто особистих брендів, просто брендів. От згадайте, наприклад, коли ви заходите в якийсь певний магазин, ну, допустимо, магазин спортивного одягу, там Adidas. Ви заходите і ви вже розумієте, яка там буде кольорова гама, що там бувають часто яскраві якісь кольори. Ви заходите і інколи навіть відчуваєте запах в цьому магазині. І більше того, ви знаєте, я можу йти в той магазин навіть за відчуттями, бо я коли туди заходжу, якось себе певним чином відчуваю. Можливо, там приклад не дуже вдалий, спробуйте уявити якийсь, може, якісніший бренд чи більший. І там оця от сама річ, коли я про нього думаю, в мене виникають певні асоціації. У мене може навіть виникати асоціація запаху, в магазинах, до речі, часто так і роблять. І в мене можуть виникати асоціації, як я буду себе почувати, коли я доторкнусь до цього бренду. Дуже схожі речі насправді є і в особистому бренді. За чим люди йдуть до вас? Що вони можуть взяти від вас, і в тому числі як від психолога, який ваш досвід є. Якщо ми говоримо про магазини, то там, ну, зрозуміло, да, там щось створили і навколо нього створили певний образ. Тут нам не треба нічого створювати, ніякого образу придумувати, ми вже з вами є, от живі, і треба подумати про те, що клієнти можуть брати від вас. Наприклад, там, я добре працюю з темою горювання, і я легко, ну, умовно, легко витримую складні переживання з дуже травматичним досвідом, можу багато контейнерувати за рахунок також своєї швидкості, повільності, точніше, повільності. Подумайте от тоді, на, на моєму прикладі, що ви можете транслювати, з чим вам подобається працювати, обіпріться також на свій власний досвід. І коли оця вся картинка у нас зібрана, і це насправді кропітка і довга робота, яку ви вже, я впевнена, багато проробили, її залишилося витягнути на поверхню, і далі ми це все будемо формувати в блог, де в нас є окремо в сторіс цілі такі вижимки історій, де я крізь сторіс, які я складаю докупки, буду транслювати свій погляд на життя, свій погляд на певні ситуації, свій погляд на власне життя, свій погляд на психотерапію, і пішло-поїхало. Те саме, коли ми спускаємося нижче в блог, я буду робити з дописами, з прямими ефірами, що там у нас ще є, з відео Reels і так далі. Але без того, яким тоном я говорю, що я транслюю, які мої цінності, який я терапевт, Ну, е, насправді це буде злив вашого часу. Тому спочатку ми накладаємо ґрунт, на якому ми стоїмо, витягуємо ядро, який ви терапевт, і тоді починаємо це просто оформлювати. І насправді, чесно вам скажу, там немає неймовірної кількості знань, яку, на мою думку, ну прям неможливо осягнути. Вони прості, але інше вже діло в тому, що їх складно може бути примінити, тому що ми ж доторкаємося, ну це ж таке проявлення, причому дуже широке проявлення, особливо коли блог росте, там може підніматись дуже багато переживань. І в моменти, коли ми тільки починаємо вести блог, там які переживання? Ну, що мене не видно, мені хочеться це вже не впусту робити, хочеться вже, щоб був якийсь фідбек. І це одна точка, яку дуже важко, ну, мені насправді теж було досить складно це винести, коли зусиль багато, бо це потребує часу і зусиль, а фідбек малий. І там по, по цьому розвитку, як і в будь-чому, да, коли ми беремо будь-який розвиток, чи розвиток, там, не знаю, шляху, в принципі, в цій професії, наш так само там дуже довга історія про те, поки ми інтегровуємося, поки ми присвоїмо цю терапевтичну ідентичність. Ну, не так глибоко, але в блозі теж є певні такі етапи, коли ми туди входимо, розвиваємося, набиваємо стиль, набиваємо руку. Так от, хочеться вас підтримати, тому що прийде момент, коли це буде робити легше. Я не можу сказати, що це буде прям суперлегко. Є е, моменти, як собі полегшити життя. Але, наприклад, я зараз роблю багато чого на автоматі, швидко, тому що блог інтегрований в життя, а не я живу заради блогу. От коли цю концепцію поміняти місцями, вигорання зникає, стає набагато легше тут розміщуватися і, в принципі, не доводиться купа часу витрачати на те, щоб щось придумати, це зняти, змонтувати. Це величезна кількість зусиль, а ще якщо не отримати там фідбек, відповідно, дуже швидко хочеться закинути. Тому, починаючи з ядра, з особистого бренду, з цінностей, наступне не блог, не життя заради блогу, а блог просто інтегрований в наше життя. Як це може виглядати? Наприклад, я сьогодні працювала в офісі, поки в мене було дві хвилинки, я просто сфоткала диван, по дорозі додому зловила якусь думку, і цю ж думку я показую в блог. Що це мені дає? Я завжди, коли будь-що транслюю в блозі, я ставлю питання, нащо це бачити моєму читачу? Що б що? Перше питання і друге питання, до кого я звертаюся? Якщо я хочу звернутися до потенційних клієнтів, людей не з психотерапії, то чи зрозуміло їм, про що я говорю? Бо дуже часто там відбувається підміна понять. Мені здається, що я говорю простою мовою, спростила вже до не можу куди. А насправді, коли я дивлюсь і аналізую на індивідуальних консультаціях блоги колег, то ну, там суперпрофесійна мова. І коли ми починаємо працювати, вилазять такі страхи, а ну а що про мене скажуть колеги, якщо я говорю дуже просто, А більше того, там може бути ще й страх, ну там, що колеги подумають, що я не професійна і так далі. В кожного своє, в залежності від етапу, насправді, розвитку, бо насправді, чим менше ми в професії, тим більше там страхів. Ну, це говорю з власного досвіду, що з роками стає трошечки легше, але тим не менше, я так само часто натикаюся на те, бо там щось виставила, і чи точно я впевнена в тому, що я говорю. Мені здається, що це нормальний якийсь людський просто процес, якщо його визнавати і йти поруч з цим, то також такі речі, як закинути блог назавжди і не отримати звідти результату, стає менш вирогідніше, ніж якщо я це не усвідомлюю. Тому перепитуйте себе, а в нас саморефлексія розвинута на ура, для кого я пишу і нащо. Якщо я ловлю себе на думці, що я все-таки боюся, що про мене скажуть колеги, я починаю говорити досить складно, ну тоді чесно, я пишу до колег, і чесно, я хочу визнання від колег, чи якоїсь підтримки від колег, чи ще чогось, але я не пишу до свого клієнта, якого хочу, щоб до мене прийшов. Тому оце питання, а для чого мені блог і до кого я пишу, теж важливо собі час від часу задавати, особливо, ну, коли от ви бачите, що чомусь змін немає, результатів немає в вашому блозі. Наступне, чим хочу поділитися, коли вже є оця така структура, ви вже це відслідковуєте, ви починаєте щось знімати. Так, тут, правда, треба підтягувати знання технічної сторони, я не знаю, елементарно, як зняти гарно, як, не знаю, може відредагувати десь мінімально, що краще заходить, що гірше. Але ці знання, правда, можна знайти багато де. В мене на курсі реклама можна знайти, можна знайти десь в ес ем ем-менеджерів, нема проблем взагалі з цими знаннями. Тут питання про те, що відбувається, коли ми починаємо щось транслювати. Тому що ми ж натикаємося на етичний кодекс психолога, по-перше. По-друге, ми натикаємося на власні цінності. Ну, наприклад, в мої власні цінності і систему не входить те, що я буду маніпулювати клієнтами, давити на їхні болі, як нам всі кажуть маркетологи. Ну, не всі, але ті, хто не розуміють нашу сферу. Тому ходіть до тих, хто розуміє нашу сферу, вони є. Так от, коли я починаю давити на болі, показувати, що ти прийдеш до мене на консультацію, в тебе життя стане ліпше, ти станеш щасливим, ну це не входить в концепцію ні мого бачення психотерапії, ні моїх цінностей. Тому, здавалось би, як тоді, ну, тут, власне, продавати, тому що як не як ми продаємо свої консультації, свої послуги, курси і так далі. Показуйте в блозі не те, що болить, хоча це також варто про це говорити, а показуйте результат. Знову ж таки, щоб зараз <laughs> не було такого, ми не можемо показувати результат і так далі. Правда, ми не можемо показувати результати клієнтів. Ми, ну, зазвичай там і інтимно якось показувати свої результати, хоча це теж окрема тема про саморозкриття в блозі, межу етичності і що кому комфортно. Але ми можемо показувати не просто є проблема е, і все, власне, да, там, не знаю, низька самооцінка, стосунки з собою. Покажіть, як ви б з цим працювали в кабінеті.
Не на кейсах клієнтів, можливо, якщо вам не дуже інтимно, да, не на власному прикладі. Покажіть це на прикладі фільму, покажіть це на прикладі мультфільму. Видумайте персонажа, але покажіть прямо по шматочкам, як ви з цим будете працювати в кабінеті. І отут в поміч нам якраз наше колегіальне, колегіальне таке поле, да, коли ми обговорюємо якісь дійсно кейси з колегами, коли ми обговорюємо, хто якби з чим працював, накидаємо якісь гіпотези. Ви все це вже вмієте. Просто тепер треба спростити дуже сильно і не брати реальний живий кейс. Обіпріться просто в загальному на ваш досвід і пофантазуйте, наприклад, той самий умовно банальний запит, маю низьку самооцінку, якісь некоректні стосунки з собою. Пофантазуйте, а як би ви працювали зі своїм умовно, так, дуже умовно, ідеальним клієнтом. Ну, з ким вам би хотілося, точніше, попрацювати. І у вас явно будуть якісь гіпотези, як би ви заходили, які би ви питання ставили, що би вам було б цікаво подосліджувати і так далі. Ну, тобто тут у нас вже працює наше терапевтичне мислення. Оце все попробуйте показати. Не просто ми показуємо проблематику, ще й давимо на біль. От якщо в тебе ти не прийдеш, ти все життя будеш так сумувати там і так далі. Ну, такий взагалі оцей жах. Покажіть, як би ви з цим працювали. Тобто ми спочатку говоримо про проблематику, та, яка цікава вам, та, з якою ви працюєте. Ви можете її помічати десь, не знаю, навколо, можете підхватувати якісь ситуації з життя, навіть побутові, і потім показувати, як би я з цим працювала в кабінеті. І в кінці результат умовний. Звісно, що ми не можемо, знову ж таки, опираючись на власні цінності, я не кажу, що якщо ми оце, оцей весь шлях пройдемо, то в кінці ти будеш мати такий результат, ну бо це не етично, ми це з вами розуміємо. Але я можу гіпотетично накидати, що зміниться, якщо я бодай там, не знаю, трошечки до цього наближуся. І ми можемо також навести приклади з власного життя або гіпотетично якихось персонажів. Тому що, коли людина заходить до вас на сторінку, ви просто транслюєте якісь, не знаю, проблеми, умовно, да, там, запити, нехай, давайте так, запити. Окей, ви про них говорите, далі йде якийсь супер е, розумний текст, неясно, яка ви особистість, неясно, який ви терапевт, е, у вас просто є професійні фотки з фотостудії, розумні тексти і вилизані, пробачте, шрифти. Як людина зрозуміє, як ви з цим працюєте? Чи може вона вам довіритися? Чесно, ну, мало ймовірно. Хіба багато коштів влити в таргетовану рекламу, і то не факт, мені насправді здається. Е, тому, а якщо людина заходить до вас в блог, і, по-перше, вона відчуває, о, ця людина з схожими цінностями, такі, як є у мене. І ви це транслюєте певний час у блозі, це не один день. Е, а потім, о, оця людина може, можливо, я зможу до цієї людини прийти зі своїм болем. Чому? Тому що ви говорили про це, ви розказували, як ви з цим працюєте, ви розказували найголовніше своє ставлення до цього, а не просто кейс, результат, розумна інформація.
І тоді виникає оце, оцей конект. Я йду до тебе як до людини. А якщо маркетинговою мовою, я обираю твій особистий бренд. Тому пробуйте зазирнути глибше всередину себе і спрощувати все набагато, от прям наскільки це можливо. Тому що в нас всередині вже все є. І те, чим я працюю, як я працюю, цінності є. Ми не даремно ж руками в особистій також психотерапії, тому що я вважаю, що нам якраз психологам оце зробити набагато легше, ніж людям, які перед тим, як вести блог, які, наприклад, не були в особистій терапії, доведеться там робити ось ці розпаковки особистості. Це насправді класна штука, якщо ви зараз відчуваєте, що вам це треба, ну, прекрасно, що я маю на увазі, коли треба витягнути якраз оці самоусвідомлення про себе, провести глибоку саморефлексію, про що я взагалі, хто я. І якщо у вас більшість на ці питання вже є відповіді, і вам не треба витягати з себе це все, то у вас вже все є під руками, залишилося, мені здається, взяти трошечки підтримки і починати пробувати це робити, що я вам щиро-щиро бажаю. А якщо ви хочете більш глибоко розібратися, що саме не так у вас виходить в блозі, як все ж таки транслювати цінності і все те, про що ми тільки що з вами говорили, етично, не зраджуючи ні етичному кодексу, ні власним цінностям, і все ще отримувати результат з блогу, запрошую вас на індивідуальну консультацію, яка прям має, мені здається, дуже гарну назву і транслює те, що ми там будемо робити. Це блог продовження вашого терапевтичного стилю, де я разом з вами проаналізую повністю ваш блог, якщо він у вас вже є, або, можливо, ви розпочинаєте з нуля, допоможу із технічною частиною, і з емоційною, і, сподіваюся, ви зможете стартувати або продовжити і розвивати цю справу. Бажаю вам успіхів!